Доброго ранку, малята! Давайте з вами привітаємось. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку дощику рясному! Вліво, вправо поверніться, один одному всміхніться. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему професії. Сьогодні до нас на заняття знову прийшла дівчинка Оленка. Доброго ранку, Оленко! Діти, подивіться, Оленка щось нам принесла. Спитаймо її про це. Оленко, що ти нам принесла? Що у тебе в руках?
Я принесла подарунок, який вам дарують діти старшої групи. Вони восени вже йдуть до школи і хотіли на згадку про себе подарувати цей альбом.
Дякуємо тобі, Оленко. Мені цікаво, а що ж там? А вам? Оленко, будь так люб'язна, скажи, про кого цей альбом?
В альбомі не тільки фото дітей старшої групи, а й фото їхніх батьків. Що найцікавіше, ці фото зібрали за професіями батьків.
Діти, давайте відкриємо з вами першу сторінку. Він художник від природи, почуття краси і вроди, задля цього зробить все, підстриже і підфарбує, робить зачіски, перуки, золоті у нього руки. Вірно, дітки, це професія перукар. Що робить перукар? Хто був уважний? Пригадайте віршик. Вірно, перукар підстригає, фарбує волосся, робить зачіски. Якщо гарна зачіска, то її зробив досвідчений, талановитий перукар. Діти, подивімось на наступну фотографію. Хто одежу шиє всім? І дорослим, і малим, дружить з голкою й тканиною, строчить швейною машиною. Вірно, ця професія називається швачка. Що робить швачка? Вірно, вона шиє одяг, підшиває, перешиває одяг.
Професій дуже багато. Вони всі потрібні, необхідні. І буде погано, якщо не буде якоїсь професії. Людям будь-якої професії треба добре працювати. У народі є дуже влучне прислів'я. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. А ми з Оленкою пропонуємо вам трохи відпочити і виконати рухливу хвилинку. Тесляре, тесляре, збудуй мені хишку в зеленім садочку, в квітучім затишку. Муляре, муляре, змуруй піч рівненько, щоб взимку в хаті було всім тепленько. Столяре, столяре, справ двері, віконця, двері від дороги, а вікна від сонця. Ковалю, ковалю, зроби мені ключик і сильні завіси, замочок блискучий. Відпочили, тож продовжуємо працювати. Зараз пограємо в гру «Назви професію». Я буду показувати якийсь предмет, а ви чітко називати професію. Каска необхідна будівельнику. Палітра з фарбами необхідна художнику. Швачка працює за швейною машинкою. Продавець викладає на прилавок товари. Футбольний м'яч необхідний футболісту. За піаніно грає піаніст. Діти, а ви знаєте, що в тата і мами може бути спільна професія? Назвімо їх правильно. Це лікар, а це лікарка. Це касир, а це касирка. Це перукар, а це перукарка. Це співак, а це співачка. Ви так багато вже знаєте про різні професії, що легко складете невеличку розповідь за серією малюнків. А спочатку послухаємо Оленку.
Одного разу хлопчик подивився в дзеркало. Мама сказала, що в нього відросло волосся. Треба йти до перукарні, щоб поправити зачіску. Хлопчик сів у крісло, на плечі йому поклали жовту велику серветку. Перукарка узяла ножиці і стала підстригати волосся. Хлопчику дуже сподобалась нова зачіска. Він посміхнувся і сказав «Дякую».
А тепер, діти, спробуйте розповісти і ви. Сьогодні ми з вами дізнались багато цікавого про професії, а ще те, що професії можуть бути спільними і в тата, і в мами. Сподіваюсь, вам сподобалось наше заняття. А ми з Оленкою прощаємось з вами. До побачення, до нових зустрічей!